19-й пакет санкцій проти Росії погодили посли ЄС. Офіційно його фіналізують сьогодні на саміті лідерів ЄС у Брюсселі. У ньому візьме участь і Володимир Зеленський. Обговорять також, як підтримати Україну перед майбутніми переговорами про припинення вогню, а також позику Києву за рахунок заморожених російських активів. Деталі знає наша спеціальна кореспондентка у Брюсселі Анна Грішина.
Безпека України та Європи – ключові теми цього саміту і підписання чергового пакету антиросійських обмежень. 19-го за рахунком. Готові його схвалити майже всі країни-члени, навіть норовлива Угорщина. Досі пручається Словаччина, вимагає від ЄС альтернативного постачальника дешевого палива. Адже за обмеженнями, що підпишуть сьогодні, імпорт російського скрапленого газу припинять з 1 січня 2027-го.
What we must not forget is that Russia is the aggressor and Ukraine is the victim here.
Наш підхід очевидний – допомогти Україні захистити себе та одночасно чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну.
So putting the pressure on Ukraine as the victim is not the right approach.
Ми робимо це за допомогою санкцій.
Щодо підтримки України, то лідери країн ЄС збираються зафіксувати свої плани фінансової та військової допомоги на наступні 2 роки. На це розраховують витратити і заморожені російські активи. Брюссель має розробити юридичний план законного використання 176 мільярдів євро для кредитування України.
And we have to increase the pressure on Russia.
Я запропонувала репараційні кредити для України на засадах іммобілізованих російських активів.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of immobilized Russian assets.
Ми не конфіскуємо активи, а забираємо залишки коштів як кредит для України.
We are not confiscating the assets, but we are taking the cash balances.
Україна має повернути цей кредит, якщо Росія виплатить репарації.
Ознайомить Єврокомісія сьогодні лідерів ЄС зі своєю розробкою – дорожньою картою збереження миру до 2030-го. Вона передбачає пришвидшення інвестицій, масштабування оборонного виробництва та використання саме українських військових інновацій та досвіду. Від України участь у саміті ЄС візьме президент Володимир Зеленський. Продовжать оборонну тему вже завтра у Лондоні. Там збирається засідання коаліції охочих. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині.